Купальське свято має сильну містичну дію. І всі слова, сказані в цей день, здійсняться. Ця історія відбулась в одному з мальовничих сіл на Поділлі, де живуть чарівні працьовиті жінки.
Дівчата, дівчата! Дівчата, дівчата, ви читали?
Що читали?
Що читали? Лист московського путлера до українців.
Ні, не читали.
Ні, не читали.
А що? А що за лист? І що та собака хоче?
На, читайте.
Одну хвилиночку. Ой. Тьфу ти. Ой, зачекайте, бо в мене щелепи під мову, а не під язик. Ну, спробую. Ой. І я, правитель московицкий, не боюсь нифига. Наплевал на все правила и соглашения международные, хоть и не буду казаться злым, забираю себе Крым.
Ой, лишенько.
Що то воно каже?
Я вам, непокорные хохлы, повелеваю с незалежностью не возиться, а мне поклониться.
От падлюка!
А еще настоятельно советую не сомневаться, а срочно денацификоваться. И будьте готовы отказаться от мовы.
Що? А ну читай далі.
Даже если ты к мове привык, все равно изучай московицкий язык. Я, хохлы, в вас души не чаю, вот поэтому и убиваю. Ти подиви.
Диви, яка скотиняка.
Глянь, глянь.
Пише воно.
Ану, ану, давай тако. Пиши, пиши йому відповідь. Путлеру, пахану, пахану московському. Який ти в біса кігібіст, та який ти там політик. Ха. Та ще й президент. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ти лисе.
Пиши. Реп'ях ти з хвоста собачого. Шмат фашиста недогризений. Ботоксом нашпигований. Імпічмент тобі! Ну, ти сам знаєш куди. Не чіпай, падлюка, землю нашу. Геть з Донбасу вали на болота і з нашого кримського пляжу.
Правильно.
Давай. Пиши. Трясця твоїй матері. Ти нечиста сила, щоб швидкою Настею тут тебе зносило, підняло і гепнуло, клоччя розірвало, щоб твої тобі, тобі твої шахеди у зубах застряли.
І нітратів у кишки, печінку жовтухи, щоб тебе на Спаса закусали мухи.
Щоб тобі відмовляли, коли ти просиш, щоб твоєю мордою молотили просто.
Пиши, сорок щоб синів було. І усі дівчата, як не товста, то крива, кожна щоб почата.
Так що давай до свидання, мужчина. Дідька тобі лису, а не Україну. Заховайся десь в лігві під Кремлем. Лежи собі тихесенько з висушеним вождем.
Не вартий ти доброго слова. Хай з'їсть тебе руда корова. І не потрібні нам поради усілякі. Вибач, засунь їх собі.
Юлю.
Вибачте до дупи. Пиши. Ти вже вліз на дно історії, там і буде твоя територія. Ти, Вован, не вчиняй у нас дерибан. Не будеш ти під собою гордих українців мати, а будеш ти, піджавши хвоста, від нашого війська втікати.
Ні.
Це точно! Слава З С У!
Героям слава!
От так.
Ми тобі відписали плюгавче, і за це поцілуй нас у порепані п'яти. Тепер кінчаємо, бо число і календар маємо. Місяць у небі, рік у книзі. А день такий у нас, як і у вас. За це поцілуй у дупу!
І буде тобі, враже, так, як українська жінка скаже.